Утримання автомобіля в європейських країнах коштує в десятки разів дорожче, ніж в Україні. Написала в колонці на «Економічній правді» голова Комітету Верховної Ради з питань податкової та митної політики Ніна Южаніна. DW перевірила.
Чи справді утримання авто в ЄС у десятки разів дорожче, ніж в Україні?
На доказ своєї тези Южаніна наводить 5 складових утримання автомобіля: технічний огляд, страхування цивільної відповідальності, податок на власність, екологічний і дорожні податки. У випадку України виходить лише 26 євро на рік, тобто 800 гривень за автоцивілку. Інші платежі не обов'язкові або в Україні поки не існують. Для порівняння, утримання автомобіля в Німеччині Южаніна оцінила у 531 євро на рік. Тобто 237 євро автоцивілки плюс 254 екологічного податку. І якщо порівнювати лише ці показники, то 531 євро справді у 20 разів більше, ніж 26 євро. Проте, якщо звернутися до даних дослідження Car Cost Industry, міжнародної транспортної компанії LeasePlan, яка щороку аналізує вартість володіння авто в Європі і на інформацію якої також посилається Ніна Южаніна, то отримаємо зовсім інші цифри. Так, щомісячна вартість володіння автомобілем в Німеччині в середньому становить 618 євро. Пересічні німці від такої суми схопляться за серце. Проте йдеться не лише про безпосередні щомісячні витрати. Окрім пального, ремонтів, техогляду, заміни шин, дорожнього податку, податку на додану вартість, страховки, відсотків за автокредитом, враховується ще й амортизація, яка автоматично за 3-5 років зменшує ціну нової машини на 30-50%, залежно від моделі і класу. За цією ж системою розраховуємо, у що обійдеться автомобіль в Україні на прикладі Volkswagen Polo, найпопулярнішої автівки в Німеччині у співвідношенні ціна-якість за даними загальнонімецького клубу автомобілістів АДАЦ. У салонах офіційних дилерів у Києві ця модель коштує від 425 тисяч гривень, тобто близько 14 тисяч євро. Державна реєстрація обійдеться менше, ніж у 1000 гривень, тобто до 30 євро. Податок у пенсійний фонд становитиме 4% від вартості машини – 17 тисяч гривень. Це близько 550 євро. Автокредит залежить від багатьох чинників, але в середньому відсотки без тіла кредиту становитимуть 97 євро на місяць, 3500 євро за 3 роки. Страхування обійдеться у 2300 євро. Обов'язковий для кредиту повне каско та автоцивілка протягом тих же 3 років. Бензин А95 на місяць коштуватиме приблизно 1500 гривень. За 3 роки, якщо ціни не зміняться, 54 тисячі гривень або 1750 євро.
І останнє. Автомобільні покришки хорошої якості, приблизно по 100 євро за штуку, тобто ще 400. Амортизація. Втрата у ціні автівки за 3 роки складе щонайменше 100 тисяч гривень. Це 3240 євро. Витрати на техобслуговування, паркування та автомийку не будемо враховувати. В результаті виходить, що ціна володіння машиною за 3 роки 11 тисяч 770 євро. На місяць це 326 євро.
Висновок.
Якщо застосовувати систему розрахунків, якою оперують фахівці таких компаній, як LeasePlan або PricewaterhouseCoopers, то в Європі утримання автомобіля не коштує в десятки разів більше, ніж в Україні, а приблизно удвічі. Утім, середня зарплата в Україні у 8 разів менша порівняно з Німеччиною, що вкупі з дорогими автокредитами погано позначається на купівельній спроможності українців.